З раночком, друзі, з раночком. Зразу хочу вибачитись за вчорашній стрім. Щось там не пішло, щось там стратило, то рипить, то не рипить, то і так далі. Потім все. Вибачте, стрім буде в суботу, збирайтеся як можна більше, а далі будемо там, я ж просив писати про вівторок, будемо додавати чи не будемо додавати у вівторок стрім. І почнемо п'ятихвилинку нашу, 5 хвилин. Так ось дивіться, Росія вже біля тижня або більше на кордоні з Фінляндією закрила трубопровід і просто палить газ. І там зараз такий факел газовий, горить газ, вона не постачає цей газ в Європу. Знаєте, як ото по-російськи, на зло кондуктору. Куплю білет, пойду пішком. Отак робить Росія. Вона краще спалить газ, а не дасть Європі. Це ж вона демонструє. Бачите? Мерзніть, хай вам буде погано, і так далі, і так далі. А хочете відповідь Європи? Тому лайкнете, поділіться, розповсюдьте і дякую вам за ваші донати. Відповідь Європи. Чудова відповідь. Фінське місто Ланенранта, по-моєму, или Латенранта, знаходиться на самому кордоні Росії. І що вони <laughs> чи з вчорашнього дня, чи з сьогоднішнього, я навіть не знаю, учудили. Ну, є факел, ну є факел, ну і добре. Що вони будуть робити? Тепер кожен день вони включають як мінімум раз російський, вибачте, український гімн. А там повно російських туристів, там повно росіян, звучить російський гімн і піднімають прапор біля мерії цього міста. Геніально. Геніальна відповідь. А ще я вам хочу сказати, це навіть не те, що відповідь, це ненависть. Це генетична ненависть фінів до росіян, до катів, до стада цього. Уже майже під 100 років, як пройшли останні конфлікти Фінляндії і Росії, скільки поколінь змінилось? А генетика пам'ятає, так як і українців вона пам'ятає, так як і в інших народів, вона все одно виникне, вона все одно збунтується і вона все одно піде. Так не буде рано чи пізно. Будь-яка імперія рушиться.
І ось давайте знову про цей цинізм російський, про цю брехню, про цю. Ну, я, мабуть, навіть не знаю, як можна це назвати. Брянськ вчора повідомив, що їх знову обстріляли. І якісь опять полукартинки, полуфот. Друзі, та не обстрілюємо ми Брянськ. І Курськ ми не обстрілюємо. Показують якісь заброшені хатинки, якісь заброшені ферми, якісь заброшені дома, десь в лісу. Де загиблі? Де поранені? Де хоч щось? Вони ж звикли робити і нам кажуть, що це ми там в Бучі щось робили. Вони все фальшують. Навіть в Донецьку, коли <laughs> сказали, що це ми обстріляли драмтеатр і там є загиблі, вони йдуть з ковдрою накривати жінку, яку начебто загибла, а там посміхається і головою так вертить. Слухайте, слухайте, це настільки нелюди, настільки маразматики, настільки. Я не розумію, як такими можна бути? Взагалі, як можна так жити? А вони ж дітей виховують. Діти ж ростуть такими. Діти ростуть такими. Македонія. Правда, не сказано як, а просто написано. Написано, сказано, що передала Україні 4 літака Су-25. Але тут цікаво. Ну, дуже цікаво. Ви знаєте, що ці літаки 4 Су, по-моєму, 25 чи 35. Слухайте, друзі, якщо я помилився, вибачте. Чи 25, чи 35. Не. Літаки, сушки. Так ось, ці 4 літаки вони купили у нас, у України, в 2001 році, коли була ще заваруха там ця війна в Югославії. І кожен літак стоїв 1 мільйон доларів. В 2001 році. Зараз вони віддають сюди нам. Як віддають, не знаю. Чи за 10 тисяч доларів, чи за півмільйона, чи в якості допомоги. Але ось так буває. Ми продаємо, нам віддають, а могли б вони бути у нас. Отак ми, друзі, живемо. Ще раз вибачте мене за вчорашній стрім. Не знаю, як це трапляється, що трапляється, але бувають такі технічні негаразди. Тому до вечора, до суботи, Україна переможе.